Я радий вітати вас на своєму каналі. В минулих відео я робив огляд на такі гри, як Bayraktar, як ПАРІ Mines. Також сьогодні хочу знову повторити цей огляд. Також є гра Mines, звичайно, вона має таку ж саму аналогію, як Pari, Bayraktar, тобто просте угадування. Хочу сказати, що в даних іграх вигравати можливо, звичайно, по певних стратегіях, але потрібно мати якесь і стримання, тобто грати до певного моменту, обрати ідеальну систему, тобто кількість мін, як я говорив в минулих відео. Але загалом хочу розказати про те, що загалом я такої думки, що потрібно заробляти на більш чомусь тому, що можна прогнозувати. Тому що дану систему прогнозувати дуже важко, дуже може все статися. Тобто, якщо є якісь моменти, взагалі, наприклад, чи в ставках на спорт, тобто на футбол, баскетбол, десь треба почекати, десь подій нема, то тут завжди є доступ і можна пересидіти тут, можна перебути. Ризики є. З досвіду скажу, що бували моменти, коли по п'ятнадцять разів не заходила система і було дуже-дуже негативно, це все складалося на балансі, розумієте, тому рекомендувати дану гру сильно все ж таки є кращі варіанти для заробітку. От, наприклад, розглянемо ПАРІ Mines. Тут така система, ми обираємо кількість мін, наприклад, шість, і от з двох доларів починаємо грати. Ну і як, бачимо, тут показує, скільки буде наступний виграш. Є з двох доларів, от, і ми вгадуємо. І тобто, е, можливо вигравати, але хто знає, як воно буде. І от, бачимо, попадаємо на міну, нехай вдвоєм. Е, тобто, і хочу сказати, що все воно є непросто. Потрібно все ж таки, я хочу порекомендувати вам шукати щось таке більш, що можливо прогнозувати, тому що це є чистого роду лотерея, до якого є постійний доступ. І все ж таки, таке коротеньке відео я зняв, що все ж таки на даному виді заробітку я би не зациклювався. Десь, можливо, трошки з розумом, можливо пограти, але взагалом я би все ж таки не рекомендував. Всім дуже дякую за перегляд відео. Будьте завжди в даних видах заробітку з холодним розумом, холодною головою. Рекомендую подивитися попереднє відео про прогнози по телеграм-каналах, яке я знімав. От, дане відео досить є корисним, цікавим, тому що там є мінімальні ризики, і я продовжую робити так, як я розказував у даному відео. Скажімо так, майже фактично безпрограшна система, і вона має дійсно перспективу, вона є плюсовою. Всього найкращого, на все добре.